Українським біженцям доведеться повернути гроші громадян, які вони отримували у Німеччині. Давайте розберемося в цьому питанні. Чи дійсно це так, чи це просто заголовки перед виборами. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. У мене на каналі дуже багато корисної інформації про життя у Німеччині, про інтеграцію у Німеччині та якісь новини стосовно українських біженців у Німеччині. Перед тим, як ми почнемо, я хочу звернутися до всіх українців. Неважливо, де ви знаходитеся, у Європі, в Україні, у будь-якій країні світу, ми всі українці. На жаль, війна все ще продовжується, і нам треба пам'ятати, що кожен українець, неважливо, де він знаходиться, він може повпливати та зробити свій внесок в перемогу України. Не забувайте донатити, кожен ваш донат дуже важливий для нашої армії. Ви можете вибирати самостійно, в який фонд донатити, якщо ви маєте прямий доступ до бригад, які знаходяться на передовій, то ще краще. У мене під кожним відео є посилання на благодійні організації «Повернись живим» та фонд «Притули». Якщо ви знаходитесь за кордоном, то і якщо навіть отримуєте якусь соціальну допомогу, то відкладіть ті п'ять євро, переведіть ті п'ять євро на донат, це вже покращить нашу ситуацію. Наразі ситуація в Україні все ще погіршується, тому кожні ваші п'ять євро, кожні ваші десять гривень дуже важливі для наших Збройних сил України. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, не забуваємо, що ми українці і ми маємо єднатися в такі важкі часи. І, в принципі, і давайте не тільки в важкі часи єднатися, але й в хороші. А тепер повертаємось до новин у Німеччині. Я це відео записую двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і скоро вже через два тижні будуть вибори у Німеччині. І все більше різних е, заголовків у статтях можна побачити про те, як, е, як політики бачать регулювання питання біженців у Німеччині. Хтось каже про ці платіжні картки, дехто вже вводить платіжні картки, а дехто взагалі каже, що українським біженцям потрібно повернути ті, потрібно буде повернути ті гроші громадян Bürgergeld, які вони отримують як допомогу у Німеччині. Це так чи це чи ні? У, ще у е, червні дві тисячі двадцять третього року змінили порядок надання Bürgergeld для всіх, хто має на це право. Хочу зазначити, що Bürgergeld, е, мають, на Bürgergeld мають право не тільки українці, але й, в принципі, всі нужденні, які мають на це право у Німеччині. Тобто це і самі громадяни Німеччини. Для того, щоб мати можливість отримувати Bürgergeld, людина має відповідати певним умовам. Наприклад, вона не може забезпечувати той мінімальний рівень життя, який є у Німеччині, і тому держава доплач-, доплачує до цього рівня у Німеччині. Коли ми приїхали в Німеччину, то ми заяв-, заявляли про якісь активи, пасиви, які ми маємо у, в Україні. Тобто ми мали чесно розповісти про свій майновий стан в Україні, для того, щоб було е, правильне розподілення ось цих бюргергельд для українців у Німеччині. На жаль, через великий наплив українських біженців у дві тисячі двадцять другому році, то надання ось цих бюргергельд не дуже враховувалися ці активи і взагалі дохід, який ми мали в Україні. Але з дві тисячі двадцять третього року, з другої половини дві тисячі двадцять третього року Німеччина вже в змозі та вже готова перевіряти кожну інформацію, надану українським біженцям у Німеччині, і перевіряє усі доходи і активи в Україні та за межами її. Тобто, якщо у вас є робота в Україні, є бізнес в Україні, ви отримуєте там постійний якийсь дохід, то Німеччина про це дізнається, і вже зараз джоб-центри та навіть просто банківські установи потребують вашого індивідуального податкового номера українського для того, щоб дізнатися про ваші активи. Якщо з точки зору джоб-центру, то jobcenter вас питає на добровільній основі, щоб ви розказали про ваші доходи і надали доступ до вашого, до вашого банківського рахунку на території України. З точки зору банківської таємниці це не є порушенням її, тому що ви самі надаєте таке право. Якщо ви відмовитеся надати джоб-центру дані з вашого банківського рахунку в Україні, то jobcenter має право обмежити ваші виплати тут, у Німеччині. Навіть якщо у вас є якісь доходи за межами України, наприклад, там, о, не знаю, там, у Турції у вас <laughs> є якась квартира або якийсь бізнес, ви там отримуєте гроші, то ви також зобов'язані повідомити про це jobcenter. Тож, дійсно буде перевіряти більше про, і питати більше про те, чи маєте ви якісь доходи в Україні та за межами, наприклад, Німеччини і в Німеччині в цілому. І кожен ваш, кожен ваш євро, який ви отримуєте поза межами громадської допомоги, Bürgergeld, буде перераховуватись Bürgergeld. Чому так діє? Тому що дійсно Німеччина стикнулася з тим, що є якась криза надання ось цих Bürgergeld. Є наразі дуже багато людей, які виплачуються Bürgergeld, це біля п'яти мільйонів, це не тільки українців, це взагалі п'ять мільйонів людей у Німеччині отримують Bürgergeld, і їм потрібно оптимізувати ці витрати. Тож, якщо jobcenter доведе, що ви за період, поки ви отримували тут Bürgergeld, мали якийсь додатковий дохід, неважливо де, чи у Німеччині, чи за межами Німеччини, то вам доведеться повернути оплачені гроші від німецької держави. Тобто це дійсно не, тож це не просто заголовки, що українським біженцям доведеться повернути гроші. Якщо ви були чесними перед німецькою державою, що ви не маєте ніякого доходу на території України, то до вас цих якихось санкцій не буде застосовано і вам не доведеться повертати гроші громадян, які ви отримували у період, коли ви на це мали право. Навіть якщо ви зараз влаштуєтесь на роботу або повернетесь в Україну, все одно те, що ви отримали, це те, що ви отримали, і вам нічого не доведеться повертати. Ще раз наголошую, що доведеться повертати тільки тим, хто приховував доходи і мав доходи у той період, коли він отримував гроші громадян. Ось такі справи. Всі деталі про те, які умови надання Bürgergeld громадської допомоги, ви можете побачити за посиланнями у, в описі цього відео. У мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал і побачимось у наступних відео. Чус!